Усім привіт! У нас зараз нуль на градуснику. Я вийшла, зараз водичка нагріється, треба <clears throat> кролів попоїть. Приїхали тільки що з міста. Коротше, у Колі накрутила щоку, там, де м, зуб робили. Прямо така зразу, як е, наче кістка така була на десні. А тепер пішло воно по щелепі, болить. Поїхали до лікаря, до того, він каже, а що воно там може боліти? Ми ж, каже, там канали чистили. Коля каже, а я откуда знаю. Ну, їдьте в обласну, е, робіть рентген. Поїхали в обласну, <clears throat> в челюстно-лицеве, а вони там такий, як він, точечний, чи як він там рентген, не роблять. Дзвоним йому, а він, так я ж вам сказав, в обласну державну, ту таку на Володарського, хто у нас в Кропивницькому знає, туди їдьте. Коля каже, ви ж не сказали, ви ж сказали, в обласну їдьте. Ні, в обласну в стоматполіклініку, каже, їдьте. Почали ми їхати, а наша красуня щось почала видьоргуватися на газу, повний бак газу, а вона не хоче їхати. Ні в яку на газу геть не їде. У нас там бензина трошки. Коля каже, ну ми, ми не доїдемо. Нам, каже, не хватить бензина, щоб, каже, з'їздити і туди, і додому. Ми не доїдемо. А на газу ні в какую. Вона глохне і все. Та заїхали в аптеку, набрали ліків. Я і собі набрала, бо в мене цей е, стаме... стоматит, господі, отит начався. Я взагалі дивуюся, як я прошлу зиму проскочила без отита. У мене він хронічний, як це скільки времени у мене його не було. А це начався. І ось от з правої сторони таке відчуття, що в мене півголови опухло. Ой. Коротше, проблема за проблемою. Прилетіли ми додому, Коля поліз дивитися до неї, а там просто предохранитель як вигнувся. І вона оце видьоргувалася. Ми думали, що там фільтра забиті і все таке. Ні, там просто як зігнувся предохранитель, і оце вона видьоргувалася. Ну, зробив, ну, вже назад не, не поїдемо, може завтра поїдемо. <clears throat> О, а що я ще розповідала? Нікіта в мене був прихворів, лежав два дні, отпоювала його. Зараз на роботу ходить, сьогодні прийшов, перемерз. Каже, ма так замерз, каже, в душі під гарячою водою оттаював, стояв, каже, десь півгодини, мабуть. Каже, замерз, н- каже, і світу білого не бачив. Так холодно, там сквозняки такі. То я це ж з отитом. Ну, коротше таке. Поставила холодець вариться. Щось він у мене мутний. Ну, коротше, понию вам трохи. Все не як у людей. Не знаю. Пішла чорна полоса.
Пішла чорна полоса. Гаврики, зараз попою вас. Вішаються на ці, на двері. Вішаються, пригають. До речі, дядь Вітя, дякую вам, що порадили пропоїть байкоксом. Це четвертий день пою їх байкоксом, геть другий, інший результат. І треба завтра ще п'ятий день. Він сказав, п'ять днів пропоїть. П'ятий день завтра пропою і дам чіктонік. І пропою чіктоніком. Да, гаврики? Зараз, зараз водички. Зранку не дуже, бо холодно, морози такі вони пили. Ну, оці не дуже так пили двоє. А ці нормально попили. І зараз воно стрибають. Вистрибують. <laughs> Вистрибують, на клітки пригають. <laughs> Водички, да? Зерно є в них. Зерно є, сіно є. Ввечері вже подосипаю. А так вони водички хочуть. М? Цяцька. Цяцьки ви мої. Цяцьки мої, тівну. Ось. Так що такі справи у нас. Да, да. <laughs> А воно як отак холодно, оці морози, та ще й не ладиться з усіх сторін, то нічого і знімати не хочеться. Що? Ця там, ці тут, грієтесь на сонечко. Да? Да. Ми там кое-що придумали з Колею, а потім, як уже зробимо, тоді розповімо. Наперед нічого не буду розповідати. Побачите наші плани грандіозні, щоб, дай Бог, вони тільки вийшли. Бо з такими цими ти не знаєш. Що? Що ти чекаєш? Що? <laughs> Ні, я тебе трохи побоююсь. Я знаю, що ти на руки лізеш. Ну, ти така дівка, що можеш і гризануть. <laughs> У вас все є. Да. Що ти на мене дивишся? Щоб я тобі щось дала вкусняшку? Я тобі вчора хлібчика давала, капусточки давала. Принести тобі ще зараз. Е, Мотря, іди сюди. Ті кашу топчуть. На, іди бери.
Мотря, йди сюди. На. Ось. Укаєш. Що ти укаєш? На. Забирай. Ні, ти сюди йди. На, ця побоюється. Ця не така ще. О, які два зуби. На. Угу. Смакота, а гарбуз не хочуть їсти. Треба позабирати гарбуз. Кукурузу Коля понакладав. Запретила Колі. Взагалі це ще до нутрій він оту кашу їм тільки дає, а до кролей запретила йому взагалі підходить. Повністю. Кролями займаюсь я. Він оце тільки нутріям кашу варить і дає. Ну і кабака воно накидав. Вони не їдять кабак. О, гарбуз. Вони його не їдять. Він хоче як краще, ну так як він каже, хай їдять, хай їдять, накладає, а я потім пригаю і не знаю, що з ними робити. Я кажу, все. Е, а ну, ну, понакидав, понакладав куча їм всього. Я кажу, ти ж тільки гірше їм робиш, а не краще. Ну, щоб вони їли. Ну так, ти ж, кажу, їх закормлюєш. Воно ж теж таке не треба, те, що ти робиш. Так що, такі справи. Таке відео чисто показатися, що у нас робиться, що ми живі. Не здорові, но живі. <laughs> Я балакаю, як в бочці, сама себе не чую. Чи чуть там щось на камеру, чи ні. Воно там щось булькатить у мене. На. Ні? Ти до останнього будеш доїдати, до шматочка? А? М, капуста добра, да? Не. Мгм. Так, у мене там водичка нагрілася. Кролів зараз попою. Їсти давати ввечері буду у них там, хай доїдають те, що є. Зараз їм вже дам капусту. Іди. На, не бійся, йди. Давай, давай, привикай до рук. Я до тебе, ти до мене.
От красти не треба. Ну він же ж їв. На що ти в нього вкрав? Іди, на, іди бери. Хлібчик там ще є, вон. Розкидають багато. Бери. Бери, мій золотий, бери. Ото вишкварка, каже, да? Каже, я так смачно їв, вкрав. Мотря, ти так мантулиш. Прямо добре мантулиш. Ой, каже, вкусна капуста, да? Каже, вкусна, сочна. Добра. Да? Їжте. Оця тут сидить. Професорша. Що? Що ти кинула? Не. Кинула кусок тут. І пішла. Ви тут їсте, тут спите. Все, у мене більше нічого нема тобі. Нема. Нема. Ти дівка така. Що? Що? Ну ти ж можеш і кинуться. Ну тебе, дорогуша. На. Будеш качан? На. На, забирай. Твоє, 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 да, тут твоє. На. Забирай цей. Все під себе. О, яка жадна. Не надо вилазить, ні, все. Їсти будеш? Ти забрала, а їсти хто буде? Ні, не вилазь. Іди їж, тебе є там що їсти, іди. Ну, ти ти погла. <laughs> Я сама тебе боюся, не бійся. Так, ну так що такі справи. Зараз холодець довариться, мені простіше холодець. Супи вони не їдять. Ні, ну правда, гороховий суп вчора геть трошки сварила, то там ще тарілочка є горохового супу. А холодець мені Нікіті на тормозок. І так. Ох, ти чо кидаєшся? Ти чо пригаєш, криса? <laughs> Бачили, як стрибнув? <laughs> Чого ти? Де ж такі, може кинуться. <laughs> Все, полізли в нору. Полізли ховатися. Поїли, порозкидали і, і воно, все, халабуду. Так що і вам кажу пока-пока. Ой, до наступного відео. Щось буду появлятися, показувати. Як буде цікаво, то буду знімати. Пока-пока всім.